Якщо ви хочете, щоб ваш сад в будь-який час року виглядав яскравим і привабливим, посадіть в ньому вічнозелені хвойні дерева і чагарники з різним забарвленням хвої, смарагдовою, яскраво-зеленою, фіолетовою, золотистої і блакитний. Будь-ландшафтний дизайн просто неможливо уявити собі без цих дивно красивих і корисних рослин зі смолистим запахом хвої, яка володіє ще й цілющими властивостями. У цій статті я розповім вам про хвойних деревах і чагарниках для центральних і північних регіонів України, про те, коли і як їх правильно посадити і як за ними доглядати. Крім того, я дам вам поради щодо використання хвойних рослин у ландшафтному дизайні вашої ділянки. Повірте, що всі хвойні рослини дуже невибагливі і при правильній посадці не зажадають від вас особливих зусиль по догляду за ними. Хвойні дерева і чагарники для прикраси ділянки. У природі існує більше шестисот видів найрізноманітніших хвойних дерев і чагарників. У різних кліматичних зонах ростуть різні хвойні рослини, які відрізняються своїми габаритами, видом, кольором хвої та іншими параметрами, а також вимогами до ґрунтово-кліматичних умов кожної зони. Але я в цій статті буду говорити про тих хвойних рослинах, які можна посадити на своїй ділянці в Україні. У центральних і північних регіонах нашої країни садівники в дизайні дачної ділянки, як правило, використовують декоративні ялини, сосни, ялівець, тую і кипарисовик. Вибір хвойних рослин для саду. Однією з головних переваг хвойних рослин є те, що вони прикрашають ваш сад цілий рік. З пізньої осені до весни ці рослини яскравими масками розвічують сумовитий однотонний ландшафт вашої ділянки і радують око дивовижними свіжими фарбами, викликаючи посмішку і піднімаючи настрій. Ще одна важлива перевага – цілющі властивості хвойних рослин, хвоя і кора яких у великій кількості містять фітонциди і природні антибіотики. Їх смолистий аромат вбиває всю хвороботворну мікрофлору в радіусі десятків метрів від самого дерева або чагарнику. Саме тому в хвойних лісах завжди хочеться дихати на повні груди чистим смолистим повітрям. До речі, медики стверджують, що посаджені на ділянці хвойні дерева і чагарники здатні виліковувати багато респіраторні та легеневі захворювання. Всі нижче перелічені хвойні дерева і чагарники мають підвищену морозостійкість і дуже рідко уражаються шкідниками і хворобами. Ялина. Ялина – звичайно найпоширеніше дерево з сімейства соснові. У природних умовах може виростати до п'ятдесяти метрів. Ялина має пірамідальну форму. У неї прямий стовбур і розлогі гілки рівномірно розходяться в різні боки. Хвоя у ялини звичайно яскраво зелена з приємним смолистим ароматом.
Насіння утворюються в довгастих шишках коричневого або червоного кольору. Садівники-любителі зазвичай садять на своїх ділянках декоративні види ялини – блакитну, сорт глаука, канадську сизу, сорти біла дейзі, коніка або блакитну колючу, сорт містіблю. Хвоя. Сосна звичайна з сімейства соснові, також дуже поширене хвойне дерево в Україні. У висоту сосна може досягати тридцяти метрів. Крона у цій хвойної культури розлога, стовбур прямий. Хвоїнки набагато довше, ніж у ялини, до восьми сантиметрів в довжину. Вони колючі, зеленого кольору. Шишки невеликі, до трьох-чотирьох сантиметрів в довжину. Садівникам-любителям найбільше до смаку припала декоративна низькоросла гірська сосна. Наймодніший і ефектний її сорт пуміло, який у висоту виростає не більше півтора метрів і тому часто використовується в альпінаріях або на змішаних клумбах. Ялівець. Ялівець – один з найефектніших хвойних чагарників. Відноситься до сімейства кипарисові. Кущ виростає не вище двох з половиною – трьох метрів. Хвоя у нього м'яка і відрізняється багатою палітрою забарвлень. Залежно від виду і від сорту вона може бути смарагдово-зеленої, яскраво-золотистої, синьої, блакитної, фіолетової, помаранчевої, яскраво-рожевої або вогненно-пурпурової. Існуючі види ялівцю можна поділити на чагарникові, деревовидні і колонновидні. У чагарникових крона розлога, у деревовидних – округла, конусоподібна або овальна. У колонновидних густа крона росте прямо від стовбура. Ці ялівці найчастіше використовують для створення живоплоту. Садівники-любителі північних регіонів України вирощують в основному два види ялівцю – звичайний і козацький. Найбільш затребувані сорти ялівцю – звичайний, Голдшаце, Арнольд, Хіберніка. Козацький – Тамарис цифолія. Туя. Хвойне дерево з сімейства кипарисові. У природі може виростати до п'ятдесяти метрів. Хвоя у туї луската, м'яка, але пружна, зеленого кольору. Шишечки невеликі, округлі. Як правило, містять два насіння. Декоративні туї виростають не вище семи метрів, а багато сортів у висоту не перевищують і шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів. Форма крони у них може бути дуже різноманітною, кулястої, стелиться або колонновидної. Забарвлення хвої також відрізняється великою різноманітністю. Вона може бути золотисто-жовтою, рожевою, яскраво-помаранчевої, блакитної, ніжно-зеленої або бузкової. Найпоширеніша – туя західна. Кращі її сорти – Даніка, Ведмедик Теді, Голден Тафет, Смарагд, Колумна.
Кипарисовик. Дуже повільно зростаючий хвойний чагарник, щорічний приріст два з половиною — три сантиметри, сімейства кипарисові. Кущик невеликий з розлогими гілками довжиною, у дорослої рослини не більше двох метрів. Наймодніший і затребуваний вид і сорти кипарисовик горохоплідний філіфера ауреа. Кипарисовик найчастіше використовують в ландшафтних композиціях на кам'янистих гірках, в бонсаяха і альпінаріях. Посадка хвойних дерев. Терміни посадки. Хвойні дерева і чагарники найкраще садити навесні, коли ґрунт відтане і її температура на глибині багнета лопати досягне плюс дванадцяти градусів. У північних регіонах України це зазвичай буває після п'ятого-десятого травня. Вибір місця для посадки. Хвойні дерева і чагарники будуть найкраще рости в розсіяній півтіні так, щоб в найспекотніші полуденний час захистити їх від прямих сонячних променів. В інший час світлового дня вони повинні добре висвітлюватися сонцем. Особливо це важливо для хвойних рослин з кольоровою хвоєю. На сонці вона буде яскравіше, ніж в півтіні. При виборі місця врахуйте, що хвойні дерева і чагарники не переносять близького залягання ґрунтових вод і підтоплення дощовими і талими водами. Тому садіть їх на височині або на клумбах висотою не менше вісімдесяти сантиметрів. Ґрунт. Хвойні дерева і чагарники люблять родючу, пухку, легку, слабокислу ґрунт, ер ен шість з половиною – шість цілих вісім десятих. На важких глинистих землях вони рости не будуть. Такий ґрунт необхідно проструктурувати, вносячи під перекопування суміш, в рівних кількостях, хвойного опаду з тирсою і річковим піском, з розрахунку два відра на один квадратний метр клумби для хвойних культур. Підготовка саджанців. Найкраще висаджувати саджанці хвойних рослин із закритою кореневою системою. Саджанці із закритою кореневою системою готувати не потрібно. Вам просто треба буде перевалити їх в посадкову яму з горщика разом з грудкою землі. Схема посадки хвойних. Плануючи посадки хвойних дерев і чагарників, не забувайте про те, що більшість з них можуть сильно розростися в різні боки, навіть невеликі рослини. Тому між карликовими хвойними залишайте відстань в один цілих шість десятих – два метри, а між деревами п'ять-шість метрів. Підготовка посадочних ям. Викопайте посадочні ями об'ємом в три рази перевищує обсяг посадкової ємності, щоб коріння змогли легко розростатися в пухкому ґрунті, яким ви заповните ці ями. Відстань між ямами витримуйте відповідно до даних вище рекомендаціями. Посадка. Спочатку приготуйте посадкову суміш, якою рекомендуємо вам заповнити посадочні ями з верхнього родючого шару, перепрілого гною, торфу і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного.
На дно кожної посадкової ями покладіть дренаж з дрібного гравію або битої цегли шаром вісім-десять сантиметрів. Потім заповніть ями на третину підготовленою вами посадковою сумішшю. Додайте в неї по дві столові ложки з гіркою суперфосфату і сірчано-кислого калію і добре перемішайте землю. Після цього переваліть саджанець хвойної рослини з посадкової ємності наверх посадкового ґрунту і продовжуйте засипати яму все тією ж посадковою сумішшю доверху, періодично ущільнюючи землю руками, щоб навколо коренів не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка саджанця повинна знаходитися на рівні поверхні землі. Добре полийте молоді посадки, щоб промочити весь ґрунт навколо коренів і замульчуйте пристовбурні круги тирсою або соломою шаром шість-вісім сантиметрів. Догляд за хвойними рослинами. Полив. У перші два місяці після весняної посадки поливайте саджанці через день, щоб вони швидше вкоренилися. Норма поливу залежить від виду хвойної рослини. Дереву потрібно двадцять літрів на один полив, а кущика буде досить десяти літрів. Крім того, хвойним обов'язково необхідно дрібнодисперсне дощування всієї крони не рідше, ніж один раз в тиждень, в спеку можна проводити його через день. Операцію цю проводите ввечері, після вісімнадцятої години, щоб не спалити хвою. Дорослим деревам досить буде трьох поливів на місяць, по шістдесят літрів під кожне. І в жарку погоду продовжуйте вечорами дощування крони хоча б раз на тиждень. Хвойні чагарники поливайте частіше. У суху, але не жарку погоду, раз в тиждень по тридцять літрів під кущ. У спеку поливайте частіше. І дощування хвої вечорами проводите раз в три-п'ять днів, по погоді. Після кожного поливу неглибоко прорихліте землю в пристовбурних кругах, щоб дати доступ кисню до коріння, і замульчируйте пристовбурні круги вологою тирсою або торфяною крихтою шаром п'ять-шість сантиметрів. Підгодівля. У перший рік після посадки добриво внесіть тільки восени. Для цього найкраще підійде якесь готове осіннє добриво для хвойних культур, що містить всі необхідні цим рослинам макро- і мікроелементи. Починаючи з другого року, підгодовуйте свої хвойні культури три рази за сезон. Перший раз ранньою весною, відразу після того, як земля відтане, дайте своїм хвойним деревам і чагарникам азотну підгодівлю. Найкраще розчин сечовини – дві столові ложки з гіркою на десять літрів води під одне велике або під два маленьких рослин.
В кінці червня дайте таку підгодівлю, в відро розчину рідкого гною, в концентрації один до десяти з водою, додайте по дві столові ложки фосфорного борошна і сірчано-кислого калію. Вносьте після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння рослин, з розрахунку десять літрів під дерево і п'ять літрів під кущ. Восени підгодуйте свої хвойні дерева і чагарники тим же осіннім добривом, що і в перший рік. Обрізка хвойних рослин. Обрізка хвойних дерев і чагарників – дуже відповідальна операція. Адже більшість з них ростуть дуже повільно, даючи щорічний приріст по два-п'ять сантиметрів. І при неправильному формуванні крони виправляти її доведеться довгі роки. Тому більшість садівників-любителів намагаються обмежитися тільки санітарною обрізанням, видаляючи сухі, поламані і старі гілки, а також скорочуючи пагони, що вибиваються за загальний контур крони. Остання операція важлива для